Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Е, Бразилія — це дуже велика країна, але вона не дуже популярна е, порівняно з країнами схожого розміру. Сьогодні я розповім чому. Всім приємного перегляду. Бразилія — це дуже велика країна з багатьма природними ресурсами, багатою землею та великим населенням. Вона має одну з найбільших економік у світі, але вона не стала такою успішною, як деякі інші країни через кілька причин. Цих причин багато, але я розповім дві головних. Перша причина – корупція. В уряді Бразилії багато людей, які працюють нечесно. Вони беруть гроші або роблять погані речі замість того, щоб допомагати людям. Це заважає країні розвиватися і робити життя кращим для всіх. Друга причина – це нерівність і бідність. У Бразилії є багато людей, які дуже багаті, і багато тих, хто живе в бідності. Через це країні важко стати успішною для всіх. Ці проблеми не дають Бразилії використовувати весь свій потенціал, хоча в неї є для цього всі можливості. Всім дякую за перегляд! Ви були на каналі Scaff T V. Всім bye-bye!